Таки вирішено. Цей Великдень стане вирішаючим для долі деяких людей. Бригинець публікує відео від нардепа, яке попахує диктатурою.
Те, що держава повинна все ж таки усвідомити і розмовляти з нашими західними партнерами, сказати, що ми не можемо діяти за тими рамками і законними нормами мирного часу 21-го року. От після війни ми будемо говорити про демократію, ми будемо говорити про наближення там прав і свобод і так далі. Але під час війни у нас є лише одне завдання – виживання.
А ось що Бригинець пише. Нагадаю, що коли влада не ставила так питання, акцентувала на консолідації суспільства, у військкоматі стояли черги. Народ досі не критикує достатньою мірою владу, бо думає, що це така умова гри. Ми намагаємося знайти спільну мову. Натомість влада думає, що найкращий суспільний лад рабовласницький і що та саме раби найкращі солдати, працівники і бізнесмени. Історія вже довела, що це не так, і саме демократії є найуспішнішими країнами у світі і щодо військового, і щодо матеріального. Вони хочуть перетворити нас у маленьку Московію, і щоб ми при цьому виграли у такої ж Московії, тільки в рази більшої. На жаль, багато хто сприймає таку логіку, а вона така ж брехлива, як і не на часі. Конкуренція думок і підходів, вільний вибір найкращого і найкращих, боротьба з негативом на рівні всього суспільства завжди це і є перемога. А те, що пропонують зелені, це занепад і корупція. Ну і питання дня, де в Конституції заборонені вибори парламенту, ми бачили, а де в Конституції заборонені вибори президента, хоч за якихось умов. За даними телеграм-каналів, Залужний заявив Зеленському, що йому Україна важливіша, ніж політика, тому що він робити не буде, але і мовчати не буде. Зрадити і здати Україну не дасться, на якому б посту він не був. Зараз генерал, можливо, формує команду та навіть може політично об'єднатися із Ланою Зеркаль. В той же час колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ і екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана Зеркаль заявила, що не збирається йти в політику, принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Водночас вона не виключила, що так може статися в майбутньому. Про це Зеркаль повідомила у програмі «Перехресний допит». В ефірі ведучий запитав, чи піде екс-радниця голови «Нафтогазу» в президенти. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна туди йти. Наразі я не збираюся брати участь в політичних рухах чи партіях, чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра і які складуться обставини. Ми не можемо передбачити, у нас немає crystal ball, додала екс-заступниця глави МЗС. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися із командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Це вам не бабця Юля, що ось Зеркаль говорила про команду Зеленського.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з МЗС? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній Політичний процес, зовнішньополітичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині МЗС, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, в мене був великий досвід з 14-го до кінця 19-го року переговорів з росіянами різних, від газу до порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в 19-му році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
А колишній головком ЗСУ Залужний вважає, що президенту Володимиру Зеленському не потрібно заглиблюватися у військову справу. Про це він сказав журналісту Times Саймону Шустеру уривок книги, яку опублікував The Telegraph. За його словами, під час розмови з головкомом той дав зрозуміти, політики і генерали незручні партнери. Йому, Зеленському, потрібно розбиратися у військовій справі не більше, ніж у медицині чи будівництві мостів. Цитує Залужного журналіст. Шустер пише, що стосунки президента з головнокомандувачем ЗСУ були найкращими, коли Зеленський намагався переконати союзників надати Україні зброю. Однак в міру того, як росіяни відступали, глава держави ставав дедалі більш впевненим в собі, сформував власні військові пріоритети, і вони не завжди збігалися з пріоритетами генерала. Йдеться в матеріалі. Незабаром розрив поглибився, пише Шустер. Юрій Тира, якого він називає давнім другом президента, сказав, що Залужний мав такий рівень народного захоплення, якого не міг би досягти жоден політик, і офіс президента мало що міг зробити. Деякі чиновники в офісі президента Підозрювали генерала в жазі до влади, йдеться в уривку, хоча такої тяги не було. Тепер же Зеленський особисто відставкою Залужного створює йому команду. Військові волонтери, активісти, громадські діячі та простий народ занесе на руках Залужного в крісло президента. Залишилося лише почути «так, я йду». Олексій Петров пише наступне: сподіваюся, що країна цього ніколи не забуде, інакше ми приречені. Із генералом Валерієм Залужним Україна встояла тоді, коли, напевно, і не мусила була встояти, бо її президента разом із власною командою ретельно готували до шашликів, а не до війни. Саме Залужний повів Україну у бій в найтяжчий час, приймав рішення та брав на себе відповідальність. В цей же час на Банковій крали бухло друг у друга. Залужний повів у бій військо, якого не було бронежилетів, бо чомусь довелося виробляти їх з ресора. Генерал дав бій окупанту тоді, коли усі союзники не вірили, що ми можемо встояти більш ніж місяць, встояли із Залужним. Із генералом Валерієм Залужним Україна нанесла декілька великих поразок другій армії світу під Києвом, Харковом, Херсоном. Зробила, здається, неможливе. Що кажете, сучасні Канни, Азенкур, Аустерліц? Так, саме так. І якщо би зрадники не почали керувати військом в ручному режимі, хочу іконки і мишю відкривати окна, були би ще великі перемоги. Можу припустити, що давно би українське військо вийшло до Азовського моря, і саме з ним, генералом Залужним, Україна знищила майже 400 тисяч окупантів. Дякую вам, Валерію Федоровичу. Дякую вам, людина, громадянин, генерал-полководець. Для мене особисто велика честь жити з вами в одні часи.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.